Howdy! Привіт! Сьогодні в нас дуже важлива та корисна розмовна модель, яка зустрічається на кожному кроці. Наприклад, вам потрібно сказати: "Вона не хоче, щоб він приходив". She doesn't want him to come. Ми не розраховували або ми не очікували, що вона нам допоможе. We didn't expect her to help us. Мені потрібно, щоб ви попрацювали сьогодні ввечері. I need you to work tonight. І в цьому тренажері ми навчимося думати англійською і відпрацюємо цю модель до автоматизму, щоб ви говорили, не замислюючись. Можна, звісно, викрутитися і сказати це якось інакше, але ви будете дуже часто чути цю модель у мовленні носіїв, і вам потрібно розуміти її на слух. І погодьтеся, непогано говорити і звучати як носій англійської мови, а не просто як іноземець, який абияк вивчив англійську. Отже, розглянемо цю модель на прикладі дієслова to want – хотіти. I want him to help me with this. Я хочу, щоб він допоміг мені з цим. Але дослівно це виглядає як "я хочу від нього дії допомогти мені з цим". Тобто дієслово to want ніби має два доповнення: він і дія, яку я від нього хочу – допомогти. Him to help разом взяте це складний додаток Complex Object, дослівно складний об'єкт, на який спрямована дія дієслова хотіти. Тобто want відноситься і до він, і до допомогти. Я ніби хочу одразу дві речі: саму допомогу і щоб це зробив саме він. Тільки міняємо he на him, тому що я хочу допомоги від кого? Від нього. I want him to help. Якщо нам потрібно змінити час або форму речення, змінюємо лише форму дієслова to want. He didn't want her to help him. Він не хотів, щоб вона допомагала йому. Do you want me to help you? Ти хочеш, щоб я допоміг тобі? What do you want me to do? Що ти хочеш, щоб я зробив? Did they really want him to do that? Вони справді хотіли, щоб він зробив це? Don't you want us to help you? Хіба ти не хочеш, щоб ми допомогли тобі? Основними дієсловами, що використовуються в цій схемі, є to want – хотіти, про яке ми вже говорили. To expect – очікувати або розраховувати на щось. I didn't expect them to come so early. Я не розраховував або я не очікував, що вони приїдуть так рано. To need – потребувати, потрібно. I need her to do it in time. Мені потрібно, щоб вона зробила це вчасно. Форма would like – хотів би, хотілося б. We wouldn't like him to come. Ми не хотіли б, щоб він приходив. To know – знати. I know them to be right. Я знаю, що вони мають рацію, що вони праві. Частіше в цій моделі використовується перфектна форма have known, I've known. Я знав. У значенні у мене у своєму житті дотепер був такий досвід. I've known people to win a lot of money and then to lose it all. Я знав людей, які вигравали багато грошей, а потім їх усі втрачали.
I've never known them to act like this. Я ніколи не знав, не чув, не бачив, не думав, щоб вони так себе поводили. Вони ніколи себе так не поводили. I know him to be a nice guy. Я знаю його як хорошого хлопця. У цій моделі так само використовуються дієслова, які виражають точку зору в значенні «вважаю», «знаходжу». To believe, to think, to consider, to find. Зазвичай після них використовується дієслово to be. They believe her to be crazy. Вони вважають або вони думають, що вона божевільна. We think him to be a liar. Ми вважаємо його брехуном. I consider it to be wrong. Я вважаю, що це неправильно. I find the app to be very useful. Я вважаю, я думаю, я знаходжу, що цей додаток дуже корисний. А тепер давайте потренуємо цю модель на тренажері, щоб звикнути до англомовного мислення і довести цей фрагмент англійської розмовної мови до автоматизму. Вам потрібно встигнути відповісти вголос під час паузи. Ви маєте багаторазово проговорити цю модель, збільшуючи швидкість, відпрацювати злитість і реакцію. І поступово ця модель осяде і закріпиться у вашій свідомості. Попрацюємо над різними видами речень із твердженнями, запереченнями, запитаннями, які часто зустрічаються в розмовній англійській. І ще одне. Хочу подякувати, що дивитеся. Спасибі за довіру. Не забувайте ставити вподобайки, не забувайте залишати коментарі і не забувайте підписуватися на канал. Все це дуже нескладно. Поїхали. Here we go. Ми хочемо, щоб ви зробили. We want you to do. Я не очікував, що вона зробить. I didn't expect her to do. Він хотів би, щоб ви зробили. He would like you to do. He'd like you to do. Вони хочуть, щоб ми зробили. They want us to do. Вона хотіла, щоб він зробив. She wanted him to do. Я не розраховую, що вони зроблять. I don't expect them to do. Ти хочеш, щоб я зробив? Do you want me to do? Ви очікували, що ми зробимо? Did you expect us to do? Що їм потрібно, щоб він зробив? What do they need him to do? Коли ви хочете, щоб я зробив? When do you want me to do? Чому ти хотів, щоб вона зробила?
Why did you want her to do? Що ти очікуєш, він зробить? What do you expect him to do? Він справді хотів, щоб ми зробили? Did he really want us to do? Чому ти розраховуєш, що я зроблю? Why do you expect me to do? Що ти хочеш, щоб я зробив? What do you want me to do? Ми не хочемо, щоб вона робила це. We don't want her to do that. Я хочу, щоб у тебе було. I want you to have. Я хочу, щоб ти був. I want you to be. Ми хочемо, щоб у вас було все, що вам потрібно. We want you to have everything you need. Ми хочемо, щоб ви були там вчасно. We want you to be there in time. Я розраховував, що нам вистачить часу. I expected us to have enough time. Я хочу, щоб ти зробив це. I want you to do that. Він хоче, щоб вони прийшли. He wants them to come. Я хотів, щоб вона допомогла йому. I wanted her to help him. Він не хотів, щоб ми приходили. He didn't want us to come. Ти хіба не хочеш, щоб вона прийшла? Don't you want her to come? Коли ти хочеш, щоб вона прийшла? When do you want her to come? Чому ти не хочеш, щоб він бачив тебе? Why don't you want him to see you? Я не очікував, що вони нас побачать. I didn't expect them to see us. Ми не розраховували, що він заплатить. We didn't expect him to pay. Я не розраховую на його допомогу.
I don't expect him to help me. Він розраховує, що ми прийдемо вчасно. He expects us to come in time. А ви очікували, що вони скажуть правду? Did you expect them to tell the truth? Ми розраховували, що ви знаєте, що це. We expected you to know what it is. Я б хотів, щоб вона приїхала. I would like her to come. I'd like her to come. Ми би хотіли, щоб він поїхав із нами. We'd like him to come with us. Ти б хотів, щоб ми знову працювали разом? Would you like us to work together again? Я б хотів, щоб вони вибачилися. I'd like them to apologize. Їм потрібно, щоб ви подивилися на ці фотографії. They need you to look at the pictures. Йому потрібно, щоб ми зробили свою роботу вчасно. He needs us to do our job in time. Я не думаю, що це дорого. I don't think it to be expensive. Мені потрібно було, щоб вона прибрала мою кімнату. I needed her to clean my room. Я знаю його як хорошого батька. I know him to be a good father. Вона вважає, що це дуже небезпечно. She thinks it to be really dangerous. Ми знаходимо це досить дивним. We find it to be rather strange. Вона не вважає, що це весело. She doesn't think it to be fun. Ми думаємо, що це добре. We believe it to be good. Коли ви хочете, щоб я прийшов? When do you want me to come? Я не очікував, що вони мені допоможуть. I didn't expect them to help me. Вона думає, що це нерозумно.
She believes it to be stupid. Хіба ти не хочеш, щоб я вам допоміг? Don't you want me to help you? Їм потрібно, щоб я приїхав сьогодні ввечері. They need me to come tonight. Ми б хотіли, щоб ви подумали про це. We'd like you to think about it. Мені не потрібно, щоб вона платила за мене. I don't need her to pay for me. Я не хочу, щоб ви пропустили автобус. I don't want you to miss the bus. Що ви очікуєте від мене? What do you expect me to do? Я б не хотів, щоб ми жили разом. I wouldn't like us to live together. Мій бос вважає, що це дуже важливо. My boss considers it to be really important. Я не розраховував, що вони прийдуть так рано. I didn't expect them to come so early. Нам потрібно, щоб він був там рівно о 6 вечора. We need him to be there at 6 p.m. sharp. Чудово! Працюйте на тренажері, доки не досягнете автоматизму та хорошої реакції. Головне постійно практикуватись на тренажері. Це імітація спонтанної розмовної мови. З кожним разом ви почуватиметеся дедалі впевненіше в цій темі та в мові взагалі. Вам потрібно лише тренуватися. Повірте, якщо будете мовчки дивитися в телефон і тикати пальцем у варіанти відповідей, ви не вивчите англійську. Вчитися потрібно в розмовній практиці, тільки так ви отримаєте розмовні навички та вміння. Говорити можна навчитися тільки говорячи, іншого шляху немає. Долайте дискомфорт і психи, які виникають через темп завдань, це теж необхідно і зроблено спеціально. Забудьте про повільний, вальяжний і комфортний для вас темп вивчення мови. Ви витратите роки, а говорити і нормально реагувати не навчитеся. Пробуйте і самі переконаєтеся в ефективності цього підходу. Ну, а тепер потрібно підписатися і натиснути на дзвіночок. Не забувайте про вподобайки і коментарі, вони допомагають просувати канал в системі YouTube, і я вам дуже вдячний за них. Натиснувши на дзвіночок, ви завжди отримуватимете сповіщення про вихід нового відео і не пропустите новий тренажер. Якщо виникне бажання і можливість, можете підтримати канал на Patreon або натиснувши кнопку «Стати спонсором» прямо під відео. Я дуже вдячний абсолютно всім глядачам за підтримку і просування каналу. Вірте в себе і ніколи не здавайтеся, все інше – це моя турбота. А на сьогодні все. До зустрічі!